Уяви собі розпечений сонцем степ мільйони років тому. Під його поверхнею приховані загадкові тунелі, мов лабіринти, вириті невідомими мешканцями, які залишилися невидимими для людського ока. Ці підземні шляхи збереглися у камені, як мовчазні свідки давно зниклих світів, що колись кипіли життям. Хто ж створював ці коридори? Сліди пазурів на стінах, відбитки лап і навіть сліди лежанок розповідають про істот, які навчилися виживати, ховаючись від хижаків і суворих умов. У цих норах вони вирощували потомство, перечікували негоду і рятувалися від небезпек, створюючи справжні підземні міста. Дослідники, мов справжні детективи, розшифровують ці сліди, відтворюючи історії про невидимих господарів підземель. Деякі тунелі тягнуться на десятки метрів, переплітаючись у складні системи, що вражають своєю архітектурою, а інші – це прості сховища для короткого відпочинку. Кожна нора – це зашифрований лист із минулого, який розповідає про адаптацію, винахідливість і неймовірну боротьбу за життя. Під землею спалахувало життя, яке змінило історію нашої планети назавжди, відкриваючи нові горизонти для розуміння природи і часу.